Всім привіт! Добили ми поле з кукурузою. Взагалі кукурузу в цьому році відсіяли. І переходимо в наше демо соняшника. В цьому році у нас буде дуже багатенько демо, ну, по соняшнику гібридів різних. Компанія Vittera Seed дала нам дев'ять гібридів, шість Євролайтінг і три е, Гранстар. Е, компанія Marcus дала нам флоки, теж під Гранстар. Ну і там буде вже наші досівати, що там буде Альтазор, у нас лишилось чуть-чуть і е, Сузука. На цьому полі виїхали вісім гектарів. Розбили вроді їх правильно тут, але щось у нас трошки не сходиться. Що ми робимо? Краї. І від посадки по кругу ми пройшли гібридом е, Голді. Да, гібрид Голді. Чого від посадки йшли? Ну, багатенько посадка забирає корні, плохенький врожай там. Тому, щоб ісключити це все, обійшли його багато, всього там два мішка повних, тому обійшли по кругу. Засипали сюди субела, вісім рядків. Должно було хватити тут гони кілометр триста, але проїхали метрів, ну, коротше, менше півполя і закінчилися семена. Тому що ми зараз робимо? Е, ну, це вже вісім рядків буде, досипали далі голді, висіяли. Зараз заїжджаємо сюди, будемо по чотири рядка, бо не вистачає на всю длину. чотири рядка одного гібрида і другого. Зараз що запишу, розкажу, який буде гібрид. І так, де по чотири рядка, тоді хватить точно на всю длину. По сівалці виставили ми норму два і два шестерні. Комп'ютер показує шістдесят три тисячі. Комп'ютер довіряю, бо я його калібрував по цьому, по джі пі ес, там на кілометр е, три, чотири-п'ять метрів в них, ну, різниця. Тому я думаю, це нормальний результат для сівалки. Так що рахую неправильно. шістдесят три тисячі. У нас звідси буде гібрид йти, а та вже частина вже чим досіємо, ну, що будемо досівати вже. Змішаємо все, головне, щоб хватило. Не знаю, мішочку було п'ятдесят тисяч, або там трошки не вистачає п'ятдесят тисяч, або більша норма йде, ну, взагалі не, не вистачило. Комп'ютер взагалі показав двісті п'ятдесят тисяч. В деяких банках було чи більше, деяка перестала тягнути, можна було пересипати, ну, приїхали максимум ще метрів сто. І все, і воно стало. Тому, тому тільки такий варіант. По чотири секції і на всю длину тоді хватить точно. Ну, якраз вертається. Взяли пістолет, ньому все видуваємо, щоб все чистенько було. Сіємо з добривами. Це кидаємо скільки сто - сто десять кілограмів, п'ятнадцять двадцять п'ять плюс дванадцять сіри. Ось наші гібриди. Перший це Голді. Ось. Я бачу причоркнути. Повний мішок був і ще один повний. Поставили в трактор, бо друг треба досипати буде, вони їдуть з ними.
Потім субела. Це ми засипали той відпас, ну, після одного проходу ще один субела буде йти. І зараз думаю, які кидати. Ось такі мішочки. Не знаю, чому тут нема п'ятдесят тисяч. Що так порівняли. Все, банки ми зачистили. Банки всі чистенькі. Компресором повиду... Компресором повидували. Ще засипаємо. Це який у нас? Так.
Ну, це нормально, семена хороші.
Ні. Інтеграл. Сип. А може чашкою?
Та ні, я так куплю. Нам все одно треба по цього сипати, щоб дойти туди треба такого.
До краю.
Ну да, бо іначе не дійдемо.
Ну сип. Ті голді трошки крупніші, мені кажеться.
Ой да, це мелкий. То може і не хватило того, що крупні семена.
Чуть-чуть мелкі. Все, мішочок засипали на чотири. Тут пусто, ну це вже п'ята. Трошки як менше, ну ладно. А це Тереадор. Да, Тереадор. Все. В остальні чотири.
І ще мелкий.
Ще мельче?
Да.
А ну подожди. Посип, сип. Угу.
Давай. Давай. Брасуй.
Сбрасыватели, да, бо двойники будуть йти. Так, ну настраиваемся, продовжуємо. Так, ті два гібриди ми вже відсіяли. Зараз засипаємо інші. Перші чотири банки маркіза. Семена такі дуже крупні. Особливо порівняно з тими, прям, ну дуже. Такі прям гарні. А сюди чотири ми засипали драйвер. Трошки менші, ті прям такі пузаті. Всі менші. Це буде маркіза і потім драйвер. І все. І потім вже все, що є, засіваємо вже цю частину.
Все, поле ми добили це. Трошки помучились, бо чуть-чуть не хватило нам семян, то перекинули з одної секції, ну, з чотирьох банок на чотири крайніх. І так, бо там клин такий вийшов. І так і доїхали, досіяли. Щоб було чуть більше, взагалі було супер. Бо там в одному місці десь трошки там десь один рядочок не хватило досіяти, але все. Добили поле Євролайтінг, ми закончили демо. Батько вже поїхав, воно, ми склали. Це ще у нас залишиться під Гранстар двадцять гектар. Я думаю, на днях вже теж вийдемо, подивимося, що там за поле. Можливо, зробимо культивацію там ще одну, щоб трошки, якщо там бур'ян заросший і може підсушити, побачимо. Треба виїхати сьогодні, вийдемо, подивимося, що там поле. Якщо що готове, то завтра виїжджаємо. Всім доброго ранку, у нас сьогодні другий день. Виїхали ми на останнє наше поле, тут двадцять гектарів, на посів соняшника демо остального. Виїхали ми вчора, подивилися, поле сухе, думали культиватором пройтись, щоб трошки підсушити, щоб не мучити там з кукурузою. Але поле за ці дні дуже підсохло, дощів не передають, тому вирішили не сушити. І влага, поки влага ще є, бо дощів теж вже не передають. Чуть-чуть влаги є. Трошки воно заросше, воно видно. Ну, тут не все поле. Тут кусочок, де я орав без предплужники перший день, то трошки цей овсюга кинуло. Ну, ми зараз сіємо, потім раундапом зайдемо через день-два, батько сказав, або ще чимось зробимо, працюємо. Ну, беремо це все. Поле буде чистеньке. По гібридам на цьому полі буде вся Гранстар. Краї ми засипали зараз флоки від компанії Demarcus. Це наша українська селекція. Тут у нас флоки. Е, так, двадцять четвертий рік, одинадцять кілограмів мішок. Екстра фракція. Він такий доволі важкуватий. Syngenta одинадцять і два шість кілограм. Тут один десять і дев'ять. Ну, важкуватий мішок. Тому ним засіваємо у нас два мішочка. Засіваємо краї, розворотні полоси. І з цієї сторони підуть у нас гібриди. Ми так по кругу йдемо, бо це поле там трошки кривате. Тому так. Звідси будемо починати ці гібриди. Зараз флок йде, скільки там вже відсіється. Потім піде у нас три гібрида від компанії Vittera Seed. Це що у нас? Alexa, Netta і Nestor. Тут по сімдесят п'ять тисяч мішочку, ну якраз на гектар. Гони тут десь метрів шістсот, не так як на тому полі кілометр триста. Тому, я думаю, вистачить на два круга. Стабільно, навіть більше може, може не більше. Ну, будемо бачити. Потім після цього у нас залишилась наша ще Syngenta Сузука.
буде. І вже так остатки, все, що понаходили по знайомих, бо вже всі, всі вже майже відсіялись у нас. Е, Саксон буде, Альдазор мішок знайшли. Ну, я думаю, цього должно вистачити нам. Ну, там ще є Сузука. Якщо ні, то щось будемо думати. Ну, я думаю, тут якраз двадцять гектар. Ми так розрахували, плюс-мінус там то вийде. По добриву, що ми вчора сіли, п'ятнадцять двадцять п'ять у нас закінчилось. Ну, якраз хватило сьогодні на одну заправку і все. Ми загрузили, що остатки у нас були дві тони. дванадцять на шість. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Це ен пе ка. Тому теж тут фракція чуть крупніша, ніж наша. У нас йшло десь сто десять кілограмів, то думаю, цього піде. Ну, за сто кілограмів точно піде. Якраз дві тони, двадцять гектар должно хватити. Так, по гібридам. А, взяли якраз з собою подкачку. У нас там під компресор перероблено під бистросйом і хорошо видувати це. це. Так, все записую, щоб не забути. Відсіяли краї, відсіяли три сівалки, якраз він сюди йшов. Це двадцять чотири рядка флоки. Далі засипали, що у нас тут? Алекса. І йдемо. Я думаю, туди назад должно хватити. Це ще вісім, не вісім, а шістнадцять рядків. Ну, зараз побачимо точно. Можливо, більше.
Що за трохи?
Так, Алексу нетто ми вже відсіяли, сівалку вичистили компресором.
Семена.
Там все чистенько. Трошки муторно її доставати, що треба чистити болото, щоб це. І засипаємо останній наш гібрид. Це Нестор.
А, я сипав.
Ці трошки менші.
Да. Да. Я сипав.
Це по дві такі чашки якраз хватає туди і назад. І там лишається пів кіло десь сімочок. На круг не хватає, потім вже все сипемо, в кінці її досіємо. Відсіяли ми вже всі гібриди, які нам дали. Вже засипали сінгенту і вже сінгенту йдемо до самого кінця. І залишили ще мішок саксону, це вже буде на останнє то. Сіється сьогодні взагалі чудово, ні разу не забило. Ось тільки ми обійшли вже всякі там гектарів дванадцять із двадцяти, ні разу нічого не забило, все шикарно сіється. І друга проблема ем те зе. Кондиціонер свистить, вчора свистів ремінь. Думали, ремінь, мабуть, під, ну, опущений. Сьогодні утром затягнули, все одно свистить. На холостих працює все чудово, але що газку даєш, починає свистіти там. Що з ним не то, не знаю. І тормоза. Підходить трактор, воняє тормозами, що капець. Клиня десь, хоча зимою повністю цей трактор новий повністю перебирали в одну і другу сторону.
Клине і все. Гріється там. Вже й шарики більше поставили. Нам казали поставити більше шарик. Може, ну, ми там на міліметр чи на два взяли більший. Може, ще більше треба, не знаю. Не допомогло нічого. Та це така жара тут сьогодні. Їдемо з відкритим. Кондиціонер є, але їдемо з відкритими вікнами. І тормоза вже не нажимаємо, все одно. Горять вони щось. Може, відсіємося. Може, подивимося до нього. Вже навіть і бажання немає тут щось крутити його. Ще ця сторона, де ручник, там ще взагалі не підійти нічого. Трохи намучились з вибиранням, бо хто знає ці сівалки, щоб вибрати сімена, потрібно все від болота вичистити, щоб болото не попало. Потім компресором видуваємо звідти. Ну, коротше, трошки не грались. А, і це мені сьогодні прийшла посилка, їздив, забирав оці транспортні упори. Взяв, хочемо переробити на наш вілівський культиватор. Бо не тримає культиватор взагалі. На поле виїхати проблема з ним. Кілометр і сідає. Крани ті закриваєш, не тримають вони. Я провірив крани. Мені сказав завод там, каже, поміняй крани. Що ж поміняти крани, як вони робочі. Ми провірили Д М Т З, поставили, підключили, він не пускає. Проблема по циліндрах перепускає, або не знаю чого. Простіше, що кран п'ятсот гривень, що це стоїть, ну це сімсот стоїть. Я надію, що вона підійде нам. Поставив стоп оцей упор транспортний і поїхав собі, немає ніякої проблеми. Не крани, гідравліка, не тримає там, циліндри перепускають. Саме кращий варіант, саме простіше і надіжніше. Все, поле добили, батько з братом уїхав. Все, що могли, то ми зробили. Перехрестили поле. Надіюсь, щось буде. Заїдемо вже, забризгаємо. Завтра, може, розпочнемо пшеницю гербіцид кидати, чи фунгіцид кидати. А це поле чекаємо вже. Рішимо, чи раундапом, чи вже потім, як зійде, побачимо по буряну. На цьому все.